Коли держава вступить в війну, коли держава почне воювати, коли чиновники почнуть перейматися проблемами фронту. І перш за все фінансувати, перевести економіку і систему державного употре- управління на потреби фронту. Чому суспільство уникає цієї розмови? Ми вимагаємо Заходу допомоги. А чи зробили ми все самі, щоб не тільки окремі патріотично налаштовані українці, які закрили гештальт держави, яка не готувалася до війни, і пішли воювати, сімсот тисяч добровольців взяли в руки зброю. Рашистську навалу в лютому двадцять другого року зупинила не держава, а українці голіруч зупиняли ворога. Українці об'єдналися і почали воювати. Не держава. Держава сиділа в бункерах і їла мівіну. Коли держава оговталася і зрозуміла, що Путін не захопить Київ за два-три дні, що вони почали робити? Вони поїхали в Стамбул домовлятися про капітуляцію. Лише звільнення Київщини, Сумщини і тих жахливих вбивств і гвалтувань, які виявили звільнення окупованих територій, зупинила ці мирні договорняки. Не Джонсонюк зупинив стамбульські домовленості. Владу зупинила сімсоттисячна армія добровольців, яка вже тримала автомати в руках. І вони боялися не Заходу, не Джонсонюка, а вони боялися власного народу. В що перетворила влада український порив захищати власну країну? Зараз добровольці знаходяться в заручниках у військово-політичного керівництва. Не бажаючи фінансувати, не бажаючи допомагати військовим, людям волі, які чинять спротив, вони продовжують розкрадати кошти і звертають вашу увагу, що вам треба піднатужитися і допомогти фронту.